Доброго ранку, діти! Про те, що вітаміни корисні та необхідні, знають усі. А ось який вітамін за що відповідає, нам розкажуть самі вітаміни.
Вітамін А. Мене ще називають вітаміном краси, тому що я дбаю про вашу шкіру та волосся. А ще я дуже необхідний для розвитку вашого організму. Я забезпечу нормальний зір. Якщо мене в їжі не вистачає, то ви хворієте і погано ростете. Погіршується зір, шкіра стає сухою, волосся випадає. Мене можна знайти в таких продуктах: морква, помідор, абрикос, цибуля, печінка, молоко, яйця та інших продуктах.
Дуже корисна інформація. Вітамін Б.
Я до вас завітав не сам, а з великою родиною. Ми всі дуже важливі для вашого здоров'я, адже ми несемо відповідальність за вашу нервову систему, пам'ять, розумові здібності. Нас можна знайти в таких продуктах, як картопля, крупи, квасоля, житній хліб, банан, молоко, яйця та інші продукти. Якщо нас не вистачає, то може виникнути захворювання, яке називається бері-бері. Хворий людині важко рухатися, вона відчуває слабкість у руках і ногах, ноги наче затиснуті кайданами. Вітамін С. Мене ще називають аскорбіновою кислотою. Я сприяю росту клітин і тканин, підвищую стійкість організму до шкідливих впливів, підвищую природний імунітет. Якщо мене не вистачає в організмі, то це призводить до авітамінозу. Ясна кровоточать, розхитуються та випадають зуби, зменшується апетит та зменшується працездатність. Коли ваш організм ослаблений чи ви застудились, потрібно їсти більше ягід, шипшини, чорну смородину, капусту, цибулю, часник, апельсин, суниці та інші.
Наступний гість – це вітамін Д.
Я, вітамін Д, також відіграю важливу роль у житті вашого організму. Я відповідаю за ріст і розвиток вашого скелету, за міцність м'язів та ваших кісток. Діти, чи відомо вам, що я утворююсь у шкірі людини під дією сонячного світла? Тому вам потрібно більше перебувати на сонці. А ще ви мене можете знайти в продуктах тваринного походження: риб'ячий жир, печінка, ікра риб та інші. Вживайте ці продукти, і ваше здоров'я буде міцним.
Ось які корисні та чудові вітаміни. Це основні групи вітамін. Їх є дуже багато. В наш час відомо понад 20 вітамін. Отже, основне джерело вітамін – це їжа. Вживайте ці продукти, діти, і будьте сильні, здорові та щасливі. А я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!